Вітаю! Сьогодні ми розберемо, що сталося з Америкою за останні сімдесят років. Я вважаю, це класичний приклад того, як соціалізм руйнує суспільство. Не швидко, як гільйотина, а повільно, але впевнено. Він нищить демографію, економіку і мораль. Чому так? Давайте розбиратися по порядку від золотого віку до сьогодення і далі в майбутнє. То коли Америка була великою? Фраза «Make America Great Again» – це не просто гасло, це сум людей за п'ятдесятими-шістдесятими роками, коли Америка була на вершині. Уявіть, половина світового виробництва від машин до сталі робилася в С Ш А. Більше п'ятдесяти відсотків світового золота лежало в американських сховищах. Один чоловік на середню зарплату утримав дружину і трьох-чотирьох дітей. А як це виглядало? Чоловік працював. Так, важко, на триста годин більше на рік, ніж сьогодні. Але вдома його чекала сім'я. Дружина в елегантному платі, діти, які розповідали про школу за вечерею. Дружина не працювала, і це було нормою. Вона готувала, прибирала, возила дітей на заняття, створювала затишок. Народжуваність була на піку – три з половиною дитини на жінку. У вихідні всі йдуть на барбекю з сусідами, пікніки в парку чи подорожі на величезних американських авто від Канзасу до Сан-Франциско. Телебачення тільки входило в будинки, і сім'ї разом дивилися вечірні шоу. Це був час стабільності, коли Америка вірила в себе. То чому все зламалося? А тепер подивімося на сьогодення. Чи може один чоловік утримувати дружину і трьох-чотирьох дітей? Це нереально. На це є три великі причини. Перше. Зараз американці живуть краще, але платять за це більше. Для порівняння, у п'ятдесятих середній будинок сто метрів квадратних на сім'ю з трьох-п'яти осіб. Сьогодні двісті сорок метрів квадратних на дві-три людини. Простору вчетверо більше. По їжі. Тоді дві тисячі двісті калорій на день і сто двадцять фунтів м'яса на рік. Зараз три тисячі п'ятсот калорій і дві тисячі двісті фунтів м'яса. Американці стали їсти більше і дорожче. Машини з нуль цілих три десятих на людину до майже однієї. На сім'ю дві-три авто. Подорожі. п'ятдесят мільйонів американців щороку літають за кордон. У п'ятдесятих роках це було два-три мільйони на рік. Плюс технології, смартфони, інтернет, кондиціонери, медицина. Це все круто, але коштує шалених грошей. І американці хочуть ще більше – яхти, гаджети, відпустки. У п'ятдесятих роках на сто тисяч осіб було п'ятдесят моторних човнів, зараз триста п'ятдесят. Хіба бідні купують яхти? Друге. Соціальна піраміда тріщить. Американська система як фінансова піраміда. Молоді платять за старих, а майбутнє покоління за нинішнє. Але вона валиться. Пенсіонерів зараз стало сімнадцять відсотків, було вісім відсотків. Люди живуть до дев'яноста років і хочуть комфорту. На соціальній допомозі, тобто велфор, дванадцять відсотків. У п'ятдесятих було лише чотири відсотки.
Зараз кількість інвалідів вісім-дев'ять відсотків, а було лише один. То чому? Більше діагнозів і щедрі виплати. Ув'язнених сімсот осіб на сто тисяч населення проти ста осіб в той час. Тюрми – це теж податки. По освіті сорок п'ять відсотків мають диплом про вищу освіту, раніше було двадцять п'ять відсотків. Але вчаться шість-вісім років і не завжди працюють за фахом. Один студент обходиться в чотириста тисяч доларів, і в навчальних закладах вони стають не дітьми батьків, а чужими для них. Замість своїх малюків американці на свої податки утримують чужих бабусь, інвалідів, в'язнів і студентів-гуманітаріїв. Третє. Борги душать. У п'ятдесятих роках сім'я брала двадцять тисяч доларів боргу на сьогоднішні гроші. Сьогодні сто двадцять тисяч доларів. Іпотека, кредити, банківські картки. Державний борг склав понад сто двадцять відсотків В В П. У п'ятдесятих його знизили до тридцяти відсотків, а тепер він летить угору. За двадцять п'ять років може бути двісті відсотків. Один день на тиждень вони працюють, щоб погасити борги, власні чи державні. На сім'ю часу і грошей не лишається. То що добиває американське суспільство? Проблеми не лише в економіці, є глибші причини. Моральний занепад. Раніше сім'я трималася на релігії. Чоловік і дружина жертвували собою заради дітей. Сьогодні гедонізм. Живу для себе. Фемінізм зробив материнство непрестижним. Уявіть, у престижному університеті дівчат питають, хто хоче бути мамою при чоловікові. Лише дві руки, і ті опускаються через косі погляди. Розлучення без причини – це вже є нормою сімдесятих. Діти страждають. У неповних сім'ях вони менш успішні. Порно, пропаганда альтернативних стилів життя. І так сім'я втрачає сенс. Також американці надмірно споживають. Сучасні штати живуть в надлишку. Великі будинки з кондиціонерами, дві-три машини на сім'ю. Купуючи речі, швидко викидають і знову купують. Без рахунку. Шкарпетки можуть раз поносити і відразу викинути, щоб не прати. Їдять втричі більше, ніж треба. Від цього й ожиріння в американців. Одна з популярних хвороб сучасних штатів. Гроші йдуть на хотілки, від гаджетів до заборонених розваг, а не на дітей. Демографічна яма. Народжуваність одна ціла шість десятих дитини проти три з половиною у п'ятдесятих роках. На медицину йде вісімнадцять відсотків В В П, а в п'ятдесятих було лише чотири відсотки. Третина американців з діабетом, сорок п'ять відсотків з ожирінням. Їх лікують податками. Освіта. чотириста тисяч доларів на одного студента. Половина спеціальності – це лише гуманітарна балаканина. Американці платять податки, щоб чужа двадцятип'ятирічна дитинка вчилася вісім років. На рахунок злочинності та витрат. Злочинність зросла в сім разів. Тюрми, суди, поліція – це мільярди з кишень американських платників податків. У п'ятдесятих такого не було. І до чого все котиться? Захід слабшає. То чому? Молодь у гедонізмі. Гаджети, вечірки, але не окопи. Армію нема з кого зібрати.
Мігранти з Азії, Африки, Латинської Америки заповнюють Європу й Америку. Народжуваність там процвітає, а в С Ш А падає. Це не тихе зникнення. Їх завоюють, як в свій час Рим завоювали варвари. Причина та ж – демографія, борги, моральний розпад. Але є шанс. Деякі країни, можливо кілька, скажуть «ні» соціалізму. Збережуть свободу, сім'ю, традиції. Туди втечуть ті, хто ще вірить у західний спосіб життя. Це будуть острови цивілізації в морі хаосу. Соціалізм за сімдесят років підточив Америку. Він замінив сім'ю споживанням, мораль – гедонізмом, а демографію – боргами. Це урок для всіх нас. Дякую, що дослухали. Підписуйтесь на мій канал Містер Хто. Пишіть думки в коментарях, діліться відео. До нових зустрічей!